21 жовтня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 7 артилерійських засобів, радіолокаційну станцію, склад боєприпасів, зенітно-ракетний комплекс та 2 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистів.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Донецьку сталися вибухи в місцях розташування рашистів. Неподалік тимчасово окупованого Бердянська пролунав вибух. Водночас є інформація, що було влучання в районі аеропорту. На тимчасово окупованих територіях рашисти продовжують погіршувати екологічну ситуацію. Повідомляють про плани рашистів збудувати сміттєзвалища на захоплених землях для обслуговування регіонів РФ. Неспокійно на території рашистського рейху. У Ростові-на-Дону лунали вибухи, працювала протиповітряна оборона.